Мене звати Альбіна, і я знімаю фільми. От, да. Я знімаю фільми.
Кожного разу, коли я дивлюся на себе в дзеркало, я повертаюсь в профіль і уважно роздивляюсь його.
Могли пізнати творчість нашої любої режисерки.
Я проявився в цьому фільмі, ну, не дуже. Як по собі, не знаю.
Чому? Я почала слухати такий гурт, називається Шмальгаузен. Ну, навчила мене розкриватися і показувати на екрані свої думки. Вона навчила мене розбирати твори для того, щоб їх, наприклад, екранізовувати.
Мгм.
І це насправді дуже класно, тому що я не думала, що в Богодухові це можливо.
Мгм.
От.
Це Ліана, правильно?
Так, Ліана Степанян.
Мгм.
А, я згадала.
Чому саме ця тема, так?
<laughs> Да. Тому що взагалі я планувала знімати інший фільм, але в мене не вийшло. І от я настільки засмутилась, і я вже подумала, що все. Просто стояла мила голову. <laughs> Я стояла мила голову в душі, і я придумала ось цей монолог, який я на початку, ну, взагалі протягом усього фільму розказує оповідачка.
Мгм.
Я його просто придумала за 10 хвилин. Я одразу побігла в свою кімнату писати це в блокнот і записала, і потім озвучила, і озвучила теж на телефон. Ну, все, так.
Мгм.
От. Персона Девіда Бові мене надихнула на цей фільм.
Кастинг.
<laughs> Да. Ну, взагалі, це дуже складна ситуація була з нашою командою. На роль Давида в нас взагалі інший актор спочатку претендував, да, але ну, не склалося з ним.
Ми записували на професійний мікрофон, на мікрофон Rode, який я дістала від свого брата, знову ж таки, дякую йому. Все-таки, я думаю, в нас добре вийшло.
Фестиваль Cine Unity. І там я отримала за перший свій фільм перемогу у номінації «Найкращий художній фільм». А у цьому році я отримала нагороду за найкращу жіночу роль. За фільм про хлопця, в якого влучила блискавка.
Дякую.
Ну, все, що я роблю, це інтуїтивно. Теоретичних знань в мене нема.